Ну, мене ті хлопці не перестають дивувати, знаєш. Ті безхатьки, вони такі.
Зі Штатів, так?
Та й не тільки зі Штатів, наші тут теж дуже винахідливі, але ті американські безхатьки сьогодні просто розривають чат.
Власне, одні хлопці, які без домівки власної, заселилися в чужий будинок, ну, бо там він довго пустував, бо колишній чоловік поїхав кудись там по справах, відлучився, ну, стояв собі будинок без нагляду, та? І, власне, за цей час туди всередину проникли двоє безхатьків.
Вони знайшли нового майбутнього власника того будинку і намагалися його продати за 200 тисяч доларів. І все в них вийшло. І знайшли людину, яка була готова купити. Все було добре. Бо вони зайшли в будинок, знайшли деякі документи, та щось там підксерокопіювали, підробили. Але коли прийшлося питання чекових книжок закривати, як то кажуть, тут солома й загорілася.
То тут якби 200 тисяч доларів. От бач, як.
Не заробили ніяк. От таке буває.
Але яка ж то бізнес-ідея?
Стартап? Цілий стартап придумали.
Стартап. Будинок стартап.